Футболу Тернопільщини не вистачає грошей. Через недостатнє фінансування у дві тисячі тринадцятому не відбулося декілька ігор обласного кубка.
Коли ми проводили суперкубок в Гаях, мені було прикро, і я не знав, куди дівати очі, як втікати від вболівальників, коли вони мені явно задають запитання: ви мені скажіть, чого не приїхала команда, там зібрались вболівальники. Я думаю, що це не личить команді, яка в минулому році була чемпіоном області.
За словами Володимира Мариновського, ні в одній області футбол не фінансується менш ніж на шість тисяч гривень у рік. Але на Тернопільщині цей вид спорту вже кілька років існує на три тисячі. Тож голова місцевої федерації закликав владу подбати про матеріальну складову футбольних команд і змагань за їхньої участі.
Зараз попереду бюджетний процес, і всім нам разом спільно вирішувати ці питання, які стоять перед кожним колективом, який виступає в чемпіонаті області.
За словами представників влади, вони подбають, щоб в обласному бюджеті на наступний рік передбачили необхідні гроші на існування та розвиток тернопільського футболу.